Судаков знову забиває за Бенфіку і знову стає кращим у команді Моуріньо. У мережі вкотре заговорили про потенційну зміну Шовковського, а також коментар Лужного щодо призначення у збірну. Друзі, вітаю! Раді бачити вас на каналі Футбол України. Сьогодні традиційно ми прилетіли до вас із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що відбувається в українському футболі. Поговоримо і про наших легіонерів, і про національний кубок, і про збірну, і про Динамо. Тем багато, тож ви, будь ласка, підпишіться на канал просто зараз, якщо ви досі не з нами, ну і до відео тисніть на вподобайку, а ми починаємо. Ну і розпочнемо поки що не з позафутболля, а безпосередньо із футболу поговоримо про Кубок України. Отож, напередодні у вівторок відбулися два матчі. У першому з них аматорська Олімпія приймала Лісне з Київщини. Долю поєдинку тут визначили досвідчені представники київської команди. На 13-й хвилині Рибалка реалізував пенальті, а на 78-й забив Вікентій Волошин. Між цими подіями за Олімпію відзначився Малик. Згодом інший аматорський колектив Денгофф приймав першоліговий агробізнес, але нічого більш іменитому супернику протиставити не зумів. У другому таймі голи Кузьмина та Сьомки подарували команді з Волочиська путівку у наступний раунд. В середу на вболівальників очікують одразу 6 поєдинків. Ну а далі поговоримо про наших футболістів у Європі, адже приємні новини приходять з Португалії та Англії, а от в Іспанії все, не так класно, як хотілося би. І саме з цього давайте розпочнемо, адже в шостому турі чемпіонату Іспанії Жирона поїхала в гості до Атлетика. Вже звично в стартовому складі ми побачили Ваната, водночас на цей раз він був єдиним українцем у заявці. Циганков досі на травмі, а от Крапивцова не було навіть на лавці. Владислав вже на восьмій хвилині міг відзначатися другим голом у складі Жирони. Він прекрасно відкрився під передачу з глибини, вискочив віч-навіч із Сімоном, прийняв рішення пробивати в дотик, але м'яч розминувся із площиною воріт на лічені сантиметри. Незадовго після цього його команда забила на 9-й хвилині, Унахі завдав потужного удару. Поступово Атлетик ініціативу перехопив і протягом тривалого часу тиснув на ворота суперника, і це врешті дало результат на 48-й хвилині. Хауреґісар перехопив м'яч і з дистанції потужно пробив під дальню стійку. До завершення гри господарі намагалися забити вдруге, але це їм не вдалося, тож фінальний свисток фіксує нічию 1-1. Щодо Ваната, він відіграв 86 хвилин, за поєдинок WhoScored поставив йому 6,1, а Софа 6,2. Їдемо до Англії, де в рамках Кубка футбольної ліги Челсі грав проти Лінкольна. Якщо ви раптом пропустили, то у складі цієї команди виступає український півзахисник Іван Варфоломєєв.
Він вийшов на матч із Челсі у стартовому складі, більше того, допоміг своїй команді вийти вперед. Саме Іван скористався помилкою Тревора Чалоба, головою віддав передачу на Стріта, який відкрив рахунок у матчі. Перевага Лінкольна трималася лише до початку другого тайму, тоді Челсі видав ударну двохвилинку. На 48-й забив Джордж, на 50-й Буонанотте. Зробити ще раз заявку на гол команда українця не змогла. Варфоломеєв провів 71 хвилину, після чого його замінили на Бейліса, ну а матч спокійно докотився до перемоги Челсі. Далі по курсу, звичайно, Португалія, там Судаков і Трубін зіграли проти Ріу Аве. Це був перенесений поєдинок першого туру. Забиті голи у цьому матчі відбулися лише під завершення поєдинку. Відкрив рахунок саме Георгій Судаков. За 4 хвилини до завершення основного часу Луке Бакіо під час атаки другим темпом виконав простріл у центр карного майданчика і там знайшов ногу саме Георгія. Той пробив у дотик і забиває у другому матчі поспіль. За 3 хвилини Моуріньо його замінив, а ще за 2 хвилини Бенфіка, яка по ходу гри володіла абсолютною перевагою, пропустила. Луїс завдав прицільного удару, на який Анатолій Трубін зреагувати не зумів, тож у підсумку 1-1 і вперше за каденції Моуріньо Бенфіка втрачає очки. Але Георгій, окрім голу, здобув другу поспіль персональну нагороду, він знову MVP матчу. Щодо оцінок, WhoScored ставить йому 8,1, Анатолію Трубіну 6,0, а Софа виступи українців оцінює вище у 8,7 та 6,5 відповідно. Ну а далі рухаємося до справ тренерських. Після другої поспіль втрати очок у чемпіонаті України знову і в коментарях, і серед журналістів, експертів почалися розмови про зміну, власне, Олександра Шовковського. Свою думку напередодні із цього питання висловив Віктор Вацко і поставив під сумнів, що першочерговою задачею для «Динамо» справді має бути зміна головного тренера. Далі цитата. «Якщо чесно, я не бачу якоїсь страшної катастрофи у тому, що «Динамо» не обіграло Олександрію та Оболонь. Це не ті матчі, які будуть вирішувати долю титулу. У мене немає такого сприйняття, що Шовковському прямо зараз треба йти з команди. Так, «Динамо» втратило очки, але у обох матчах просто не реалізувало свої моменти. У грі з Олександрією було 22 удари по воротам суперника. Минулого сезону «Динамо» теж дуже часто грало по результату і це проходило, але зараз суперник карає, і я не можу зрозуміти такого ставлення. Я не знаю, чи йде це від Шовковського, чи команда працює рівно до того моменту, поки результат її влаштовує. Але якщо це йде від футболістів, я теж цього не виключаю, тоді знову ж таки «Динамо» потрібна свіжа кров. Потрібно змінювати те, що застоялося, потрібно змінювати тих, хто загрався, дати їм зрозуміти, якщо ви не хочете грати, то будуть грати інші.
Водночас колишній динамівець Олег Саленко має протилежну думку. У коментарі для Sport.ua він був однозначним. На мій погляд, вихід із ситуації для «Динамо» – зміна головного тренера. Скоро буде 2 роки, як Шовковський очолює команду, але прогресу в грі, в колективі як не було, так і немає. «Динамо» потрібен тренер, а не помічники, яких вже і невідомо скільки у Шовковського. «Динамо» провалюється раз за разом. Ну а зараз хочемо звернутися до вас і запитати, власне, вашої думки, чи справді зміна головного тренера допоможе щось змінити у київському клубі, чи радше слід прислухатися до тієї думки, яку сказав Вацко, і переглянути саме склад чемпіона України. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а наприкінці випуску ми зачепимо знову тему головного тренера. Як ви знаєте, Сергій Ребров ніби як веде перемовини із Панатінаїкосом, і напередодні блогер Ігор Бурбас навіть закинув таку інформацію, що вже є потенційний кандидат на його заміну. Це Олег Лужний. Втім, сам Олег Романович у коментарі для трибуни категорично такий варіант спростував. Я перший раз про таке чую, каже він. Згодом він дав більш розширений варіант, у якому сказав, що до тренерської роботи хотів би повернутися, але точно не у збірній. Мені, звісно, приємно, що до мене як до тренера зараз підвищена увага, але я хотів би спростувати заяви деяких блогерів. Вони занадто багато фантазують, сватаючи мене у збірну України. Ця команда має головного тренера, тому така робота мене не цікавить. Моя мрія повернутися у клубний футбол, і я цього не приховую. Ну і власне, здається, тему зміни наставника взагалі не варто піднімати щонайменше до завершення нашої кваліфікації до чемпіонату світу, адже за повідомленням Вацка, Сергій Станіславович залишиться на своїй посаді принаймні до завершення матчів кваліфаю на чемпіонат світу. Панатінаїкос ним справді цікавиться, але в УАФ дали зрозуміти, що Ребров свою посаду найближчим часом не покине. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні і наостанок ще раз попросимо підтримати наш проект шляхом підписки та лайку до цього відео. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.